Опанування практичних навичок протягом клінічної практики в Одеському національному медичному університеті є важливою складовою професійної підготовки студентів. Це етап навчання, спрямований на розвиток навичок, практичних вмінь і умінь, а також набуття досвіду роботи з пацієнтами. Під час практики здобувачі вищої освіти отримують можливість працювати під керівництвом досвідчених викладачів та лікарів-спеціалістів у реальних медичних установах. Вони беруть участь у виконанні різних процедур, діагностичних тестів, лікуванні пацієнтів та спостереження за їх станом. Практична підготовка проводиться за певними програмами та розкладом роботи, які передбачають залучення студентів до різних клінічних випадків і ситуацій. Під час практики студенти можуть навчатися взаємодіяти з пацієнтами, вести їх медичну документацію, збирати анамнез, проводити фізичне обстеження та діагностичні процедури, а також включатися в процес лікування та реабілітації. Клінічна практика також надає можливість розвивати навички роботи в команді, спілкування з колегами та пацієнтами, вирішення етичних дилем і викликів, а також основ лідерства в медичному середовищі. Все це допомагає студентам усвідомити значення теорії в практичній медицині, а також готує їх до майбутньої професійної діяльності. Реальне занурення у роботу медичних закладів допомагає студентам зрозуміти реальні вимоги професії, виробити професійну етику та стандарти, а також підвищує їх самооцінку та впевненість у власних здібностях.
Ми взагалі в цьому навчальному році повернулись до проведення виробничої практики в офлайн режимі нарешті. І по закінченню осіннього семестра практику «Сестринська справа» пройшли здобувачі третього курсу. На четвертому курсі у нас була виробнича лікарська практика у стаціонарі і поліклінічна лікарська практика для здобувачів п'ятого курсу. Незалежно від профілю, практика поділяється на безпосередню роботу з хворими та на навчанні на симуляційному оборудованні, на опрацюванні практичних навичок. Ми взагалі ставимо перед собою дві мети. По-перше, це навчання наших здобувачів практичним навичкам на симуляторах за міжнародними протоколами. І друге, це, звісно, покращення їх комунікативних навичок при спілкуванні в медичному колективі, З хворими, з родичами хворих. Але є і дещо зовсім нове. Це проведення незалежно від того, який профіль практики, незалежно від того, який курс, обов'язкова виробнича практика закінчується комплексним практичним іспитом або КПІ. Це комплексний, об'єктивний, практичний та уніфікований іспит, який дозволяє оцінити практичне навчання наших здобувачів за міжнародними стандартами.
Отже, в результаті практики здобувачі вищої освіти третього року навчання мають продемонструвати навички та вміння професійній дії медичної сестри. Під час іспиту студенти виконують завдання з усіх профілів відповідної практичної підготовки, які оцінюються із застосуванням стандартизованої форми чек-листа. Здобувачі застосовують набуті практичні навички у ситуаціях, які максимально наближені до клінічних, а їх навички оцінюються на підставі принципів об'єктивності, структурованості та наближення до реальної ситуації за допомогою стандартизованого чек-листа.
Вони отримують навички, які будуть доведені до автоматизму, і в результаті, коли вони будуть виконувати свої обов'язки, це буде дуже кваліфіковано, по-перше. По-друге, вони позбавляться того хвилювання, коли ти щось робиш в перший раз, не знаєш, як це робити. Вони будуть мати чіткі інструкції і вказівки, як це робити. Ми сакцентувалися на тому, що це не знання, це практичні навички. Тобто на тих знаннях алгоритмів базуються практичні навички, тобто вони вміють все це робити руками. І зараз, коли на цьому іспиті я бачу, як це вони виконують в умовах хвилювання від іспиту, я маю дуже велике задоволення, тому що я бачу, що вони мають ці навички. І за результатами, можливо, щось ми будемо змінювати у підходах, щось засвоїли краще, щось не так добре засвоєно, але для нас це привід для того, щоб вдосконалювати наші підходи до навчання студентів. Але студенти задоволені і задоволені викладачі, тому що ми бачимо результати.
Самі ж студенти кажуть, що практика дозволила їм не тільки засвоїти певні навички, але й навчитися бути зібраними в складних ситуаціях.
Ми проходили практику на трьох клінічних базах: пропедевтика педіатрії на кафедрі педіатрії, також внутрішньої медицини та хірургії.
Чесно, якщо вчити, то не було нічого аж такого надскладного. Викладачі також ставилися більш лояльно, тобто там могли пояснити, сказати, як робиться, як не робиться, як в книжці, а як в житті буде.
Я навчився там дуже багато що робити руками. Знаєте, я можу сказати, що прочитати це одне, а ось коли ти робиш, це зовсім інше. І ліпше один раз зробити, ніж 100 раз почути. Я хотів би спочатку розглянути всі спеціальності, тому що, знаєте, наприклад, коли я йшов до, власне, медичного університету, я думав, є, наприклад, педіатрія, навряд чи це моє. А зараз педіатрія у мене один з найулюбленіших предметів, та мені дуже подобається, власне, сама і кафедра, і викладання, і все. Тобто, можливо, хто знає, може, я в майбутньому стану педіатром.
Для мене, наприклад, було найважливіше навчитися саме проведення якихось ін'єкційних маніпуляцій. І дійсно я дуже вдячна нашим викладачам, тому що вони взагалі показали, як це робити від А до Я. І сама практика, вона проходила, ну, як на мене, досить цікаво і досить продуктивно в нас проходила практика. А, наприклад, щодо КПІ нашого іспиту, я дуже переживала, наприклад, перед іспитом, але коли вже проходила там останню станцію, вже якось було трішки спокійно і взагалі так, ну, більш-менш мене викладачі заспокоювали, все буде добре.
Слід зазначити, що перед тим, як студенти під час практики потрапляють до пацієнтів, вони спершу опановують навички протягом семестру за допомогою симуляторів та манекенів. Для цього в університеті впроваджено інноваційний підхід до симуляційного навчання та опанування практичних навичок. Всі навички поділені на рівні. Так, студенти другого та третього курсів, які проходили сьогодні іспити, пройшли перший рівень опанування навичок. Для цього на кафедрі симуляційних медичних технологій впроваджено дві дисципліни з догляду за хворими. Симулятори та манекени кафедри допомагають студентам навчитися всім необхідним для їх рівня маніпуляціям. Це й навички гігієни та транспортування хворого, катетеризації сечового міхура, забезпечення периферичного венозного доступу для введення ліків, вимірювання артеріального тиску, надання першої невідкладної долікарської допомоги. Все симуляційне навчання в університеті здійснюється на базі 9 симуляційних центрів та на кафедрі симуляційних медичних технологій поступово, крок за кроком від простих навичок до вирішення складних клінічних ситуацій на шостому курсі. Це дозволяє оволодіти більшістю необхідних лікарю практичних навичок на високому рівні, поступово удосконалюючи вміння без задіяння пацієнтів. Такий підхід дозволяє студентам оволодіти всім арсеналом навичок ще до першої зустрічі з пацієнтом, що безумовно надає впевненості майбутньому лікарю та захищає пацієнта від помилок. Після такого навчання студенту залишається лише набиратися досвіду.